Привіт, глядачі YouTube каналу Мотостор. Сьогодні пропоную вашій увазі акційний трактор Dongfeng 244 з реверсом, який пропонується за суперціною. Скажу одразу, ціна трактора 7800. Суперціна як для такого трактора. Що ж по комплектації? 4 противаги по 20 кг, вони розташовані на передньому підрамнику, є вимикач маси, потужний передній міст редукторного типу, колеса 650-16, двигун КМ 385, два гідронасоси, фільтр гідравліки і дивіться, праворуч одразу є підніжка і ось такий захист від бруду. Далі з іншого боку в нас двигун, ви побачите, що він знаходиться під капотом. Тут в нас фільтр масляний, ось цей червоний великий, далі ось такий відстійник, це відповідає за солярку. І ось тут захований під капотом також фільтр паливний. Фільтр повітряний, невисокий циклон, але зроблений якісно. Гідрооб'ємне рульове керування є у цього трактора. Дизайн ви бачите, трактор, до речі, 2023 року, це виставковий зразок за суперціною. Підходимо ближче. Тут у нас ви бачите, що зона посадки з підніжкою, майже рівна підлога, класно все зроблено. Кермо не регулюється, але при цьому цифрова панель приладів, класно зроблено, реверс безпосередньо на панелі приладів. Сидіння ось таке, без підлокітників, але комфортне із регулюванням жорсткості. Коробка 4 вперед, 4 передачі назад за рахунок реверса, окремий важіль повишених понижених, вал відбору потужності на дві швидкості 540 тисяч. Увімкнення є передка, є увімкнення блокування, все класно зроблено, стоянкове гальмо, задні колеса 11,2 на 24, розбірні колісні диски. І ось тут позаду все зашито, класна триточкова навіска, пара гідровиходів, електрична розетка під причіп. Безпосередньо демонструю, як виглядає задній міст у трактора Dongfeng. Вал відбора, бачите, має захист, буксирувальний гак на два положення. Ну а навіска взагалі у Донфенгів до 500 кг витримує нормально. Отож, підведу підсумки. Ось такий класний виставковий трактор Dongfeng з реверсом, з однодисковим пелюстковим щепленням. Зараз коштує 7800. Трактор є в наявності на нашому представництві у місті Києві, а точніше місто Вишневе, вулиця Київська, 4D. Тому, хто хоче, телефонуйте 066 949 90 90 і встигніть купити ось такий класний тракторець за суперціною. Я вам дякую за увагу і чекаю ваших замовлень.